Всім привіт! Серіал Дім Дракону повернувся, а разом з ним повернулися інцест, інтриги, вбивства дітей і купа сексу в першій серії. Чим нам дають зрозуміти, що ми нарешті дочекалися, H B O збирається посадити Дім Дракона на трон, замінивши свій попередній проект Гру престолів, і для цього у них є все. Хороша акторська гра, хороша історія, а саме головне, чого не було у Грі престолів, це боїв драконів. В даному невеличкому обзорі не буде спойлерів, ну крім одного про вбивство дитини. Я вже вкинув і похер. В загальному міні-опис першої серії можна зробити дуже просто. Це повернення до Вінтерфелла, якого ми всі чекали більше ніж п'ять років, і яке викликає в нас дуже хороші емоції і спогади. Бажання Деймона і Еймонда пошвидше вмерти, як ми знаємо, їхнє бажання буде виконано. Також Алісенту в даній серії можна описати одним словосполученням. Ну дуже любить секс. Нам показують короля, який таке враження, що ще не до кінця розуміє, що таке війна і що вона вже йде. Але нічого, я думаю, що вже в другій серії ми побачимо короля в зовсім іншому світлі, зважаючи на те, що він втратив сина. А на рахунок дуже хорошої акторської гри можна відмітити ідеальну гру Еми де Арсі, яка дуже добре зіграла розбиту і одночасно злу Рейніру, яка без слів ідеально показує стан королеви. А в кінці серії нам показують, що все, дороги назад вже немає і нас чекають тільки вбивства і ще більше вбивств. А також масштабні бої, яких ми дуже сильно всі чекаємо, а особливо боїв драконів. А як ви оцінюєте початок другого сезону? Пишіть в коментарях.